Сьогодні Путін публічно принизив Монголію, цинічно використавши її як розмінну монету у своїй геополітичній грі, вважає генпрокурор України Андрій Костін. Каже, відмова Монголії від арешту Путіна поставила під удар її міжнародну суб'єктність. Відтак, відкрито порушивши свої зобов'язання як член Міжнародного кримінального суду, Монголія стала першою країною-членом МКС, яка прийняла у себе військового злочинця на найвищому рівні, ігноруючи ордер на його арешт.
Ну, по суті, Путін дискредитував міжнародний трибунал, обнулив репутацію Міжнародного кримінального суду і усієї міжнародної системи кримінального правосуддя. Міністерство закордонних справ України вважає, що, зробивши це, Улан-Батор розділяє із Путіним відповідальність за воєнні злочини. А от чи можливі для Монголії наслідки і які?
І чи були вже прецеденти невиконання ордерів на арешт за ордерами МКС? Олена Гончаренко знає.
Кремлівський диктатор спокійно сходить з трапу літака і сідає у кортеж, хоча мав би поїхати у поліцейському авто за ґрати. І це була головна інтрига, чи заарештує Монголія Путіна, який приїхав на заходи з нагоди 85-річчя перемоги радянських і монгольських сил над японськими військами. Це перший візит російського диктатора до країни-учасниці Міжнародного кримінального суду, відколи МКС видав ордер на його арешт за незаконну депортацію українських дітей. Досі він наважувався на поїздки лише в країни, що не визнають юрисдикцію МКС, приміром Китай чи Північну Корею. Водночас Монголія, яка підписала Римський статут, мала б заарештувати міжнародного злочинця. Та дива не сталося. Влада зустрічає його з почестями, тоді як прості монголи з прапорами України наважились виступити проти цього візиту. Не заарештувавши Путіна, Монголія розділила відповідальність за військові злочини кремлівського диктатора. Так відреагували в українському МЗС. Його речник Георгій Тихий зазначив, невиконання Улан-Батором ордеру на арешт Путіна – це важкий удар для міжнародної системи правосуддя.
Монголія дозволила обвинуваченому злочинцю уникнути правосуддя, тим самим розділивши відповідальність за його військові злочини. Ми працюватимемо з партнерами, щоб гарантувати, що це матиме наслідки для Улан-Батора. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України.
Для диктатора цей візит – гарний привід показати немічність західної судової системи та плювок на міжнародні правила. Кремль використав Улан-Батор як розмінну монету у своїй геополітичній грі. На цьому наголосив генпрокурор Костін. А які наслідки для країни, яка не виконала рішення МКС? Насправді причина непокори Монголії досить проста і очікувана. По-перше, вона межує лише з Китаєм та Росією та вимушена балансувати між двома тоталітарними державами. Але головне, Улан-Батор надто залежить від енергоресурсів Федерації. Левову частку її потреб у нафтопродуктах забезпечує саме Москва. Улан-Батор не висловлює і своєї позиції щодо війни Кремля в Україні.
У Комітеті Верховної Ради з питань зовнішньої політики працюватимуть з партнерами, аби така демонстративна непокора не минула для Монголії безкарно.
Висновки будуть. Наприкінці цього року очікується проведення асамблеї держав-учасниць Римського статуту. І на цьому майданчику треба буде піднімати, і тут можна говорити про певні санкції політичного, дипломатичного характеру. Наприклад, якщо західні держави будуть зменшувати допомогу Монголії.
А від цього залежить, чи наважиться Путін приїхати на інавгурацію нового президента Мексики наступного місяця. Україна та Євросоюз закликали Мехіко його заарештувати. Чинна влада заявила, це не в її компетенції. Раніше прецеденти невиконання вимог суду були. У 2015-му тодішній президент Судану Омар Аль-Башир безперешкодно залишив Південну Африку попри чинний ордер МКС. Примітно, що минулого року ця країна уникнула повторення суперечливої ситуації. Путін скасував запланований візит на саміт БРІКС до ПАР через страх бути арештованим. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.